Асиміляція або уподібнення за місцем та способом творення. Таке уподібнення відбувається тільки всередині слів. Найголовніші наслідки такої асиміляції. Зубні приголосні перед шиплячими змінюються на шиплячі. С плюс ш довгий ши. Винісши. Спробуйте такі слова вимовляти швидко. Винісши. Пишемо безшумний, чуємо безшумний. Пишемо зжати, чуємо зжати. Пишемо зчистити, чуємо зчистити. Шиплячі приголосні перед зубними змінюються на зубні. Ши плюс сі маємо довгий сі. Милуєшся, але чуємо милуєся. Порізся, досці, каці. Ти перед чи та ши змінюються на шиплячий. Вітчизняний, найкоротший. А ти перед ци та си змінюється на довгий ци. Копице і говориться. Найуживаніші випадки такої асиміляції – це дієслова. Пишемо тся, чуємо ця, сміється. Пишемо шся, чуємо ся, бавися.